Відкриємо Дії святих апостолів, 8 розділ, 26 вірша. Дії святих апостолів, 8 розділ, з 26 вірша. Ангел же Господній сказав Пилипові: «Встань та йди на південну дорогу, що йде з Єрусалиму в Газу, вона пуста». І він став і пішов. І ось чоловік із Ефіопії, євнух вельможа Кандакії, цариці Ефіопської, що був над усім скарбом її, він приходив поклонитись Єрусалиму. І, вертаючись, сидів на колісниці своїй, читав пророка Ісаю. Сказав же дух Пилипові: «Підійди та пристань до цієї колісниці». Пилип підбіг і почув його, як читав пророка Ісаю, і спитав: «Чи розумієш, що читаєш?» Він же сказав: «Як я можу розуміти, коли хто не навчить мене?» І просив Пилипа піднятись і сісти з ним. Місце ж Писання, що читав, було таке: як овечку на заколення ведено його, і як ягня перед ним, хто стриже його безголосе, так і він не відкривав уст своїх. У приниженні його позбавлено правосуддя, а рід його хто з'ясує, бо береться з землі життя його. І сказав євнух Пилипові: «Скажи, прошу тебе, про кого пророк говорить це? Про себе чи про іншого кого?» Тоді Пилип, починаючи від цього писання, благовіствував йому про Ісуса. І так, їдучи дорогою, прибули до води, і каже євнух: «Ось вода, що боронить мені охреститися». Пилип відповів: «Коли віруєш усім серцем, то можна». А він сказав у відповідь: «Вірую, що Ісус Христос – це Син Божий». І звелів зупинити колісницю, і, війшовши обидва в воду, Пилип і євнух, охрестив його Пилип. І коли вони вийшли з води, Дух Господній підхопив Пилипа, і не бачив його більше євнух. І поїхав він дорогою своєю, радіючи. Пилип же опинився в Азоті і, проходячи, проповідував по всіх містах, аж поки прийшов у Кесарію. Ось така історія про одного мужа Божого, про Пилипа, якого Господь використав для благовістя як цьому чоловікові, скарбнику у цій цариці Ефіопії, так само і для всіх інших, коли він йшов в Кесарію, проходячи через різні міста, як тут і написано, з Азота в Кесарію. Брати мої сестри, В іншому місці написано так. Господь говорить, що мої дороги не ваші, мої думки не ваші думки. Я так собі думаю, що Пилипу потрібно було мати достатньо віри, щоб повірити і піти на дорогу, яка називається порожньою. Напевно, вона так називалася, бо вона такою була. Вона такою була, не так часто туди їздили, і тому потрібно було мати певну віру, щоб це зробити. Ну і, власне кажучи, я хотів би сьогодні зауважити деякі думки в цьому контексті. По-перше, Бог хоче з нами працювати. Брати мої сестри, Бог навіть поділився владою своєю з нами. І владу, яку ти дав мені, я дав їм. Господь навіть поділився владою, яку ми маємо. Господь дав для нас багато перспектив, і Він хоче з нами працювати. Як переді мною Ігор проповідував і говорив про те, що дійсно ми маємо життя, бо ми маємо покликання. Бо Бога є яка-то ціль для нас. Я вам скажу таку цікаву річ. Якби ви жили з деякими людьми в історії і були їхніми сучасниками, ви б вважали їх, що це звичайні, прості люди, які робили яку-то свою працю. Но сьогодні ми про них читаємо в історії. Коли я беру історію, наприклад, євангельського руху в Україні, і читаю про деяких людей, там Рябошапка, інші, вони ходили від села до села, від міста до міста, вони проповідували Євангелію і абсолютно нічим не відрізнялися від інших людей. Но сьогодні, коли ми говоримо про євангельський рух, ми говоримо про їхній вплив на історію, що вони багато принесли. Деякі люди, які проповідували, не мали аж надто такого великого результату, але їхні імена є в історії. Чому? Бо вони стали початківцями в тому чи іншому. Навіть з позиції сучасного лідерства ми могли би сказати, що Ісус після себе залишив, більше-менше свідомих послідовників, максимум 120. А хтось може сказати там 11, бо один відпав. І по науці сучасного лідерства це недостатньо успішно, не досить успішно.
Але ми знаємо, що на сьогоднішній день навчання і наука Ісуса Христа поширена по всьому світу. Слава Ісусу! Брати мої сестри, Господь працює в нас. Ми маємо це запам'ятати. І Бог хоче, щоб ми із вами відчували оце спонукання, яке Він дає до служіння. Щоб ми відчували це спонукання. Я так собі, коли сидів, коли ось сім'я Торовських тут співали, потім Ігор проповідував і думав отаку думку. Знаєте, закину цю проповідь в Фейсбук та будь-яку нашу проповідь. Одні напишуть, да, таке говорив щось там. А другі скажуть, о, класні речі сказав. Правда? Буде таке чи ні? Ну, я вам скажу більше. Я цієї ночі повернувся із Львова, у нас був світовий конгрес церкви ХВЄ. Там були проповіді просто, ну вже вище не буває. І читаєш коментарі. Я вражений, як ніби той, хто писав коментар, скаже краще. Ну, є такі хлопці, які вміють писати, не знаю, наскільки вміють працювати. Писати вміють. Ось. Коли ви зійдетеся з тими людьми, які там служать, проповідують, які десь якісь позиції, прості, звичайні люди. Я повертаюсь назад. І хтось може казати хороша проповідь, хтось може казати не дуже хороша проповідь. Різне можна казати. І хто хоче, хай те саме, що йому хочеться, хай говорить. Язик без костей, можна говорити. Але я вам скажу одну річ. Коли історик буде писати історію, то всі, хто казали, хороша чи погана проповідь, залишаться в історії. Но коли історик торкнеться Київської області і скаже, хто в тому кутку працював і започаткував церкви, буде його ім'я стояти. Ви розумієте, про що я? Буде його ім'я стояти. І одного разу, коли його найменший син буде дідусем, він стоятиме, якщо Бог ще дасть час. Він стоятиме перед церквою, його питатимуть і скажуть, розкажи нам трошки про свого батька. І він буде щось розповідати.
Я знаю, що більшість із нас ніколи так не думало. Я не про те, що давайте ми потрапимо на сторінки історії. Абсолютно не про те. Але я про те, що одного разу ми будемо стояти перед Богом. Ну в це ми точно ж віримо, що ми будемо стояти перед Богом. І Він скаже, я дав тобі талант служити. Ми досить часто думаємо, що служити – це означає, от я піду і буду служити. І якби десь концентрація на «я», це неправильно. Потрібно бути сконцентрованим на «ми», бо я іду із ним, з Ісусом Христом. Якщо ви запитаєте Ігоря, а як ти так грішив? Sorry, брат. Продати квартиру в Києві, поїхати в село. Я думаю, що перед тим, як він прийняв рішення, це були ряд якихось там подій, переживань, молитов, постів, ну не знаю. Було ряд якихось речей, які якимось чином показали йому, що так хоче Бог, правда? Був ряд якихось речей. І знаєте, що цікава річ? Коли ти попадеш в той напрямок, який хоче Бог, щоб ми його витримали, ти навіть щасливіший стаєш. Ти навіть щасливіший стаєш. Забудьте про історію. Я про історію тільки показав цей момент, що важливо працювати, а не багато говорити. Ви розумієте, думаю. Я тільки про це. Я не хотів вам показати, що нам треба всім потрапити в історію. Знаєте, історія все одно закінчиться. Коли Господь підхопить церкву, ніхто її читати вже не буде. А у нього пишеться історія така. Я думаю, що якщо ви візьмете будь-яку книжку по історії будь-якої країни, вона все одно має певний рівень заангажованості. Все одно буде мати. Ну, бо ми люди, і в принципі, все одно у нас є свої цінності, бачення, і вони будуть впливати на нас, виховання, середовище, багато речей, вони будуть впливати на нас. І більше того, історик не може бачити мотивів, догадуватись може, але він не може бачити. Але коли ми прийдемо перед Боже лице, там буде повна історія, настільки правдива, настільки чесна, згідно якої Господь буде давати кожному із нас нагороду. Слава Ісусу!
Бог працює в нас. І Він хоче працювати з нами. Наступний момент. Бог хоче, щоб ми підсилювались і розмножувались. Да, коли ми читаємо книгу Відкриття, то ми читаємо там дивні слова. І на конгресі ми якось піднімали цю тему. Ми читаємо там дивні слова. Ми читаємо дивні слова, що Антихристу буде дана навіть влада перемагати святих. Правда? І так песимістично може все це виглядати. Але треба історію дочитувати до кінця. Бо в кінцевому результаті церква буде судити. Так написано. В кінцевому результаті церква все одно залишиться переможцем. Бог каже Пилипові: іди і проповідуй. Пилип, напевно, думав так: я готовий піти, де зберуться там люди, ну хоча б там чоловік 10, 20. А тут їде один чоловік на тій колісниці. Брати мої сестри, якщо у вас є можливість проповідувати 10, проповідуйте 10, сотні, сотні. Но ніколи не втрачайте можливість розказати Євангеліє і одній людині. Більше того, ви не знаєте планів Божих, і ми не можемо їх до кінця знати. Ми не можемо їх знати. Можливо, ви привели до Бога людину, яка тисячі приведе до Бога, якому Бог дав ось таку харизму, талант і покликання. Ми не знаємо. Ми не знаємо, як це буде. У мене інколи бувають такі моменти, коли підходять люди і за щось мені дякують, а я не знаю за що. І я їх взагалі не знаю. І навіть не знаю, де я їх бачив, і як я на їхнє життя впливав, і як я торкався до їх. Я не знаю цього. Но вони підходять і називають мене по імені, і дякують. Я зазвичай не люблю запитувати, чого і на що. Кажу, добре, хай Бог благословить. Ось, і таке все інше. Але, а ви пам'ятаєте тоді колись, колись, колись там в історії таке то було, там років 10 тому назад. А ви пам'ятаєте? Мені стидно сказати, що я не пам'ятаю.
Але я не пам'ятаю. Бог хоче, щоб ми розмножувалися. І Він хоче, щоб ми підсилювалися. Він хоче, щоб ми мали Його цілі. Знаєте, є цінності, яким ми слідуємо. Правильно мене зрозумійте. Давайте я вам наведу приклад. Знову ж таки, один з єпископів, який служив на цьому конгресі, він цей приклад розповідав про своє власне життя. Він досить відомий служитель в іншій країні, не у нас. Велика церква, казалося, все гаразд. Небідна людина, має непоганий бізнес. Все, що потрібно для життя, є. І на хліб з маслом, і на більше. І ось одного дня йому потрібно було прийти до лікаря, щось там була проблема. Лікар подивився і відправив до іншого лікаря. Другий лікар подивився, каже, ви, напевно, знаєте, що у вас проблема з серцем. Каже, ні, не знаю. Одним словом, вам потрібно робити операцію. І каже, коли я це все почув і зрозумів, і почав думати про себе, про своє життя, і я вдруг почав розуміти, що багато речей, мимо яких я проходив, це найбільш цінні речі в моєму житті насправді. А багато речей, за які я боровся, знаєте, цінності в одній секунді помінялися. Він каже, слухай, я навіть заповіт не встиг ще написати, а через 3 дня операція, я не знаю, вийду звідти, не вийду, я не знаю. Він не розповідав, що за операція, я розумію, з серцем пов'язано, і, напевно, там було щось складне, непросте. Каже, я написав своїй дружині записку і думаю, якщо виживу, щоб вона не бачила, а якщо не виживу, то щоб знайшла. Бо заповіт не встиг написати, написав записку. Що вона мала би зробити, коли мене не стане? І знаєте, каже, я написав там моїм синам це, те, те, те. Але переважна більшість всього того, що я маю, певно, немало має, але мав на увазі, що достатньо, щоб сини жили, і я хотів посвятити Богу. В моєму житті пройшла переоцінка. Я стояв ось так перед ним, перед Богом, і я не знав свого майбутнього через 3 дні. І тому цінності змінилися. Брати мої сестри, чи має Господь які-то цілі в нашому житті? Має.
Маєш талант проповідувати – проповідуй, співати – співай, заробляти кошти – заробляй. Маєш талант. І служи цим талантом. Я колись розповідав братам, підійшли сестри до мене і кажуть: слухайте, ми вміємо, ми парикмахери, перукарі, ми вміємо це робити. Давайте ми зробимо це в церкві для старших людей наших. Ну, був такий момент. Я кажу, да, звичайно, зробіть. Маєш талант – послужи. Маєш талант – послужи. У нього, у Бога, є свої цілі для нас. І так, повертаючись назад, ми співаємо, ми кажемо, ми декларуємо, я піду за тобою, Господи, будь зі мною, ну і таке інше. Я був на минулих вихідних у Польщі, так якось ці 2 тижні багато роз'їздів було таких, непередбачених. І був в нашій українській церкві в Варшаві в неділю. І один чоловік підійшов, ми розмовляли і каже, я, каже, чіпляюсь за кожне слово, і мені інколи страшно співати, бо я знаю, що я це не зроблю. Мені інколи страшно молитися, бо я знаю, що я це не зроблю, що каже. Ось. Ну і все таке. Знаєте, Бог добре розуміє всю нашу недосконалість. Бог добре розуміє, що інколи є емоційний підйом, а не рішення. Правда таке буває? І ми слідуємо своєму емоційному підйому. Ну, там 2-3 дня, далі воно все на спад іде. Ось. Але, брати мої сестри, давайте ми приймемо рішення. Господи, я хочу попасти в Твій план, Божий план Твоєї праці, щоби вживав Ти мене на тому місці, де Ти мене й поставив. Я не знаю, чи це була проповідь, чи просто такі собі роздуми. І останнє. Бог знає, що нам добре, а що нам не добре. Ну, то уявіть собі, ви берете свою маленьку дитину і йдете до лікаря. І лікар робить боляче. Він мусить робити це. І дитина плаче, потім боїться лікарів, потім дивиться на маму.
Що ж ти робиш зі мною, ні? Але ви, як мама, знаєте, що для вашої дитини зараз це що? Благо. Но дитина ж цього не знає. Ще не усвідомлює. Не усвідомлює. А ви знаєте? Знаємо. Давайте будемо довірятися в руках Божих, бо Він знає, що для нас є благо. Мені інколи видається, що якщо порівнювати нас і Бога, і дитину, і матір, то дитина все ж таки все одно розумніша, ніж ми і Бог. Тому Він точно знає, що для нас є благо. Нам треба навчитися довірятися Йому, Його руки. Давайте піднімемося.